Депутати Івано-Франківської обласної ради не відвідують засідання сесії.
Знаю, треба подивитися, але я думаю, що це все рівно можемо це якраз ті чиновники, які тут ми бачимо, що і директор в себе там юстиції в районі, що покликали всіх.
Такі дії неприпустимі, оскільки на сході держави йде війна. Про це на прес-конференції, презентуючи акцію «Очищення влади силами громади», розповіли лідери військово-політичного руху «Правий сектор».
Хоча я знаю. Тому військово-політичний рух «Правий сектор» хоче завтра провести таку акцію, яка буде проводитися під гаслом «Депутат-саботажник, зрадник громади». Я думаю, що саме громадськістю увагою ми заставимо тих депутатів, які делеговані їм повноваження громадою, відвідувати сесії обласної ради. Я думаю, що вони мають зрозуміти, якщо вони зараз будуть це саботувати, то їм нема чого пхатися вже на наступні вибори і вже пакувати чемодани.
Суть акції полягає в тому, що активісти правого сектору відвідають з півдесяток депутатів, які не приходять на сесію.
Рахую, що перший крок, можливо, зроблений, то з того боку. Можливо. То ми не будемо виконувати злочинні накази, які будуть.
Їхні прізвища активісти називати відмовляються. Окрім цього, представники правого сектору підготували заяву.
До керівників всіх відомств і міністерств з вимогою найкоротший термін очистити свої лави від осіб, які підлягають люстрації, щоб не було таких конфліктних ситуацій, що по яких потім будуть відкриватися кримінальні справи, не тільки по нам, і по іншим громадським організаціям. Щоб вони зробили свою роботу самі, щоб ми не робили їх, ну, за них.
Активісти правого сектору також висловили подяку міністру юстиції України Павлу Петренку за розуміння громади, оскільки були звільнені начальник головного управління юстиції в області та його заступник.
Не Петренко хочу, щоб цей процес сили за ті гроші вони відновили. Але я розумію,
Зараз.
Водночас, на запитання журналістів, Василь Абрамів підтвердив, що правий сектор братиме участь у місцевих виборах.
я думаю, що це буде близько 60 депутатів.